Ми з вами знаходимося у музеї «Родинна пам'ять». Поруч зі мною розташована експозиція, присвячена сучасній війні, і ми говоримо з вами про третю річницю повномасштабного вторгнення з міським головою Миколою Петровичем Нагою. Розкажіть, будь ласка, які були ці три роки для нашої Шосткинської громади?
Вчора до мене приходив військовий, звільнений в запас наш хлопець, який з перших днів війни пішов в нашу територіальну оборону, який стояв у тій великій черзі. І зайшла розмова, він говорить, якщо, не дай Бог, якісь будуть ускладнення, то ми знов підемо в армію, ми не пустимо нікого на нашу рідну землю. Для нашої громади ці три роки надзвичайно складні. Було дуже багато моментів, коли вони були навіть трагічними. Згадуються перші дні війни, коли ворог віроломно, російський агресор, поліз на нашу українську землю. Я пам'ятаю телефонний дзвонок командира нашого батальйону тринадцятого із-под Глухова. Це було біля шести часов ранку. Вже йшов бій, в телефонній трубці було чути вибухи. І він говорить, пруч! Їх дуже багато, але ми б'ємо, ми б'ємо їх, ми б'ємо. Наші шосткінські військові перші в Україні вступили в бой з рашистським агресором. Командир тринадцятого батальйону, не отримавши ніяких вказівок, він вивів передовий загін під Бачівськ. І так він декілька днів робив, вказівки ніяких не було. Які прикази в тих хлопців, які стали коло військкомату, три, чотири, п'ять днів стояли в черзі, щоб отримати зброю. У їх що, якісь прикази були? Що був приказ у нашого командира тринадцятого батальйону вийти у Бачівськ і стерегти російського агресора? До їх приєднався частина передова нашого полку Національної гвардії. Не можна сьогодні ще все сказати в деталях, але шосткінці тримали оборону. Перший бій був під Бачівськом, другий бій був під Глуховом, третій був бій під Кролевцем. Там згоріло наших два хлопці в цей день перший. Наші хлопці підірвали міст перед Сеймом і перейшли в Батурині, зайняли оборону. Рашисти обійшли з другої сторони, намагалися зайти в їх тил через Конотоп. Хлопці відступили у Вертіївки, зірвали мост перед Вертіївкою залізничний. І перву добу залишилися Вертіївки. Оце стільки бойових подій пройшло. В деталях потім історія це ще розпише. Але це були шосткінці, але це були сильні, могутні патріоти, які стали на захист нашої України. Перші в Україні. І треба сьогодні Віддати шану всім, хто за ці роки пішов на небо захищати Україну, хто сьогодні знаходиться в полоні, хто сьогодні рахується безвісті зникшим. Щоб ми собі уявили, Сергіїв загинуло двадцять дев'ять, Андріїв двадцять п'ять, Олександрів двадцять, Романів одинадцять, Віталіїв вісім. Загинув і перший командир батальйону територіальної оборони Леонтенко. Хочеться згадати Максима, командира батальйону, на передньому краї. Кажуть, що комбати десь ховаються. Він був на передньому окопі. Загинув Віталій Гуляєв, командир бригади. Загинув, обнявши український прапор. Загинув Василь Кондратенко, загинув Євдокименко Іван, Константин Сергієнко, Мирослав Ляшок. Важко саме більше там на фронті. Сьогодні нічуть не легше, ніж двадцять четвертого числа. Сьогодні ворог пре на Покровськ. Покровськ – красивіше місто, більше, ніж Шостка. Пам'ятаєте, перед великим нашестям секретар міської ради Покровська приїздив до нас на свято Дня міста. Сьогодні це привид, міста вже практично нема. Ще десь два місяці назад ми там були, було більш-менш нормально, чисті вулиці. Сьогодні зруйновані будинки, зруйновані школи, нема електроенергії, нема тепла, нема води, нічого нема. Залишилось декілька тисяч людей, які живуть в підвалах, в сховищах. Такі складні умови. Не легше під Куп'янськом. Але українці вистоять. Рідніше і ближче ні у кого з нас немає, як Україна. І ми повинні згадувати всіх, пам'ятати їх. Вони всі дивляться за нами з небес і допомагають захищати Україну. Ми не повинні розслаблятися. Ми повинні думати, як останні сили, збирати кожний в собі. І кожний день думати, як перемогти ворога, як завоювати мир, як зберегти рідну Україну. Ми повинні зубами держатись за українську землю. Ми повинні її захищати. Ми не можемо її покинути і побігти далі. Там, де далі, там нічого у нас нема. І не буде вже нікого. У нас складно теж. Ну, сьогодні вночі одночасно було вісімнадцять дронів, які летіли у нашу сторону. вісімнадцять. Працювала система для того, щоб забезпечити спокій для людей. Але там, на прикордонні, у тих громадах, які зовсім на кордоні, і Середина-Буда, і Зноб-Новгородська, і Ямпільська, і Свіська, і Глухівська, там іще складніше. І наш обов'язок не тільки самим утримуватися, а ще й допомагати їм.
Допомагати, щоб ми спільними зусиллями тримали Україну. Українці залишаться в історії. Весь світ дивується з українців, що ми, що українці стійкі стоять і борються з таким страшним, з таким великим агресором. Українці війдуть в історію. І ті хлопці, які на небесах, і всі, хто захищає, хто в місті, хто в прикордонних громадах. Це історичне покоління, яке утримає світ від великої трагедії. І спільними зусиллями поборемо ворога і завоюємо мир для нашої рідної України. Завоюють, перш за все, хлопці, які на фронті. Ми будемо їм допомагати всі разом.